Усім привіт! І ви на каналі Анфіса і Злата LPS. І сьогодні я беру інтерв'ю у трьох відомих ЛПСок команди Starboy. І привітайтесь, це ПАРТОС Стар Бобович. Представтесь, будь ласка.
Всім привіт!
Партоси, а чому ваша команда називається саме Star Boys?
О, тому що ми хлопці, а стар це практично вся наша команда стари.
Окей, а чому практично?
Спитайте це в Джека.
Ну, гаразд. Друге, яка ваша улюблена страва?
О, це креветки з лимоновим соком.
<laughs> Я більше питати цього не буду. Гаразд.
Окей.
А коли ви нам покажете, що ви приховуєте за вашими чорними окулярами?
Можу зараз.
В сенсі, зараз?
Да?
Ми дуже хочемо цього. Ми готові.
Якщо ви не впадете в обморок.
Не впадемо, ми готові.
Під подушки всі кладіть під спину.
Окей. Нічого собі. В сенсі, а де ПАРТОС?
Він в смислі ПАРТОС? Він, напевно, пішов.
Вітайтеся, це ДЖЕК Стар Бобович.
Я не Стар Бобович.
В сенсі? Ви ж брат Бетті, ну ви ж.
Ні. Я просто поженився на Анжелі. А насправді мої родителі це Зак Шторм
Що?
і моя сестра Фаїна молодша.
Джозефіна, твоя мама? О, боже мій, ми дізналися величезну таємницю. Що? Тобто ви оця повна сім'я, і тепер ти ДЖЕК Шторм. Вау, як класне в тебе прізвище. Ну, <laughs> гаразд. Тепер ідіть, ідіть, ідіть погуляй. Який ваш улюблений музичний інструмент?
О, це гітара. Я на ньому завжди граю.
Окей. Ой, мені щось так, я просто вражена всім цим, що сьогодні в нашому випуску. Ну, добре. САЙМОН Стар Бобович, привітайтесь, будь ласка.
Всім привіт!
Ми дуже раді, що ви тепер ще один член сім'ї нашої великої команди ЛПСок, тому що ви нова ЛПСка. Ну що ж, Саймоне, скажіть, чи вам подобається ЛПС Сіті?
О, мені воно дуже подобається, тільки жаль, те, що тут так мало, мало місця. Хотіла б більше місця.
Угу. Добре.
Саймоне, ви вже маєте якусь парочку? Вам вже тут хтось сподобався з ЛПСок?
<laughs> А я вже взагалі поженився.
В сенсі. Стася? Ви що, мене хочете, щоб я 30 тисяч разів падала зі стула? Стасю, а чому ви не запросили на весілля? Я чомусь про це вперше дізнаюсь.
Ой, тому що я не встигла, так багато хто в цьому знав, тому що хтось прийшов на весілля і так багато чого розказав інших, і потім був треш біля нашого дому.
Ну, о, ну, взагалі я дуже рада, будьте щасливі разом.
І ми не змогли закрити.
Ви дуже гарна парочка. Так, а тепер прошу, щоб всі ваші брати підійшли сюди, треба зробити селфі. А на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!
Пока!